Слышиш, чуєш, Павло?
Ну,
Ти можеш відбуксувати, будь ласка, п'ятого?
про п'ятого.
Бравлер п'ятий. П'ятий, ну, машину п'яту, бравлер. Угу.
А ти вже приїхав?
Да. Відбуксуй, будь ласка, його.
Давай я теж відбуксую.
У всех броники есть у LSPDшки?
Ну да, в принципі, ні.
Беріть, кому треба.
У мене краш.
Unlock.
Чуєте, хлопці, патронами може хтось поділитись?
Якими?
На 5,56.
Так, ну я могу, в принципе, скинуть.
Все,
Штучек 200. Так, ну сейчас, подожди, я это выкину. А, у меня места разделить просто нету.
А ну, Леонід, лети, короче, на НГшку.
Опять тебе крашено?
Угу.
Ну це база.
Ну, резко.
Так, ніяких ПДшників знов забирати не надо ніоткуда.
Да, я вроде не надо. Я доехал.
Це опять за 5 хвилин до кораблика тебе крашнуло, чи що?
Угу.
Все, дякую.
Це по КД, я так понял, тебе коли?
Тої поставки не було такого.
Було.
Не було.
На минулій було поставки.
Це іншого крашнуло на минулій.
Ні, почекай.
Там фибов покрашил.
Такого ж точно крашнуло.
Ні-ні-ні, Крашнуло іншого.
Одного ПДшника і одного НГшника крашнуло.
Да.
Чи Дорі крашнуло вроді.
Крашнуло.
Ми чекаємо, поки кораблик припливе.
Та яка разниця вже?
Ні, нам треба це вияснити, хто крашнутий був.
Припливе кораблик, ми будемо загружати коробочки машинку таку велику гарну.
Ні, я ту поставку нормально був.
Ладно. Так, заходжу на посадку на плац.
Угу. Зараз секунда.
И прыгай в воду.
Якщо так говорити, не по-нашому, щоб ти розумів, береш, зажимаєш там <clears throat>
Ні-ні-ні-ні. Я слайдить на цьому буду, на вертику.
Так, нікого цей не, якщо
машинки, там теж треба аналогічні маніпуляції проводити.
якщо не встигну. І кораблик прийде, ні.
Давай, если ты кого-то убиваешь вертом, то тебя кикают.
Скажеш?
Это я так и понял.
Хто тільки що щось казав? Що? З вертиком зв'язано.
Плохо это треба было.
Ні-ні-ні, я не цей. Не почув просто. Ладно. Що ти, Ковін, де ти біжиш?
Та мене в самій жопі НГшки заспавнило.
В медпункті?
Ні, там на мінус першому.
Ну ладно.
Мені кажется, сама жопа на грешки це заспавнитись в цьому в башні. В башті.
Ні, ми в башті не спавнимося.
Ні.
Та плюсом ліфт там є.
А я не понимаю, за НРД садят вообще, типа, кому как понравится или что?
Там вони дивляться, наскільки, напевно, жорстке НРД.
А, то есть, когда меня садили на 60 из-за того, что я просто наехал на какую-то хуйню, я понял, ладно, все.
Ну, це під якого адміна, напевно, ти попадеш, напевно.
І який в нього буде настрій?
Одна хвилина до корабліка.
Я щас дивлюся, які тачки з'явились в гонках.
Ні-ні-ні, там.
Блядь, там нові тачки подобавляли просто. От з того, що бачу.
Ну.
Тобі жетончик треба поправити, забери решетку.
Це хто так? Умирає. Давай, Ковін, випригуй.
Старый стал.
При смерті.
Хвилина і буде. Кораблик.
31 вроді. Плюс-мінус десь так.
Минуло було рівно в 30.
Минулий був 29.
Бляха, вам одна минута что-то погоду какую-то сделает?
Та ні.
Я поки що скринчики пороблю.
Можливо, встигне один фіб доїхати.
А якщо нема, типа, в строю, то досчитать еще плюс один можно или нет?
Ні, то можна, може ще часто приїхати.
Не, типа, если уже бы появилась поставка, типа, начали грузить.
Ну, доки не виїхали.
Я понял.
Там ж вони, по-моєму, перед тим, як виїжджати, теж перейшли.
Та ні, але ну, якщо одна людина доїде, а нас 25 перед перерахунком, ну, напевно, логічно, скільки нас стане.
Воно летить.
Папа переїхала.
А я вот тут понял,
Да. Я бы не удивился, если вы сейчас еще за НРД бы откинули.
Я вот тут подумал, Чуєте, а вот в LSPD або FIB есть такі, типа, можна сделать, що, типа, якогось агента, типа, під прикриттям в якусь банду, і щоб говорив.
Сразу баном. Хіба є таке.
Да.
Всі відділ займається таким.
Я просто не бачив ту інформацію від фібов.
Всім здорово.
А, все, полетели.
Навіщо їм розходити наліво і направо?
О, у мене немає.
Ага.
Ну немає, все. Обидеться.
Ніколи не думав, що такий кораблик красивий. Цікаво, він з колізією? Корабль.
Без.
Без?
Правда, він там трошки на обміл сідає. Ну, того ж таки.
Та добре, що не левітірує, то вже краще.
Ой-ой-ой, хто там так полетів?
Все там, последний заход, походу, можно больше не бежать.
А, це фіб полетів так. Хорошо.
Ну мед, сука.
Я колись так теж влетів.
Хлопці, ви так не кидайте.
Так можна откинуться.
Ну так я це коли з вертика пригнув, я туди вниз впав, то я чуть не здох.
Може,
10 хп залишилось там.
Давайте по машине.
Мотовозка хтось сідає?
Так він напевно сяде.
Та я сяду.
А, Василь сяде навіть.
Ну, як я сяду?
поведе.
А, Ковін веде.
Закрывает машину.
Ладно, тоді я взлітаю. Мені щось здається, що це буде АФК, але.
Ну, Мара може бути, Мара багато є онлайн.
Або Мара.
Донайтеся, чуєш?
Та вони не скаутять щось, перестали щось скаутить нас.
Або зачем скаутити, якщо патруль їздить, ну, тобто всі їдуть не тим самим маршрутом. То є раз. Ну, тобто, навіть куратори писали, що скаут не обов'язковий.
А до речі, а маршрути міняти не можна, да?
Нельзя. По мінусах дають.
А, не цікаво.
Та повіриш, цей.
Так би нас би шукали.
Як казав Василь, поставки ж робляться для крайму.
Ну да.
Тому що по-хорошому ми ще могли взяти Каргобоба і забрати цю мотовозку сюди.
Поставку контента ти занесеш.
Цього не надо. Не надо цього флуда, не надо, будь ласка. Давайте не розказувати, що от робить.
У нього больна тема просто.
Не больна тема, просто, ну, типа,
Последняя машина с мигалками.
хтось говорить, що в стейті тут дуже сильно люди флудять, але це насправді ми так сильно флудимо. Не треба цієї хуйні.
Я його забув заправити.
Бляха.
Ну нам дуже треба зараз знати, що ти забув заправити вертольот. Мені так цікаво.
Ну, так, ну, диви, Ну, диви,
Мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво. Дуже цікаво.
Мопс, мопс. А ну, хлопці, хлопці, почекайте, будь ласка.
Повір, дуже. Всім
За це дуже цікаво, більше флуда.
Мопс. Мопс, будь ласка, ти можеш сісти зараз по шурику за машину, бо мені треба бігти.
Всім дуже цікаво.
Срочно.
Бля.
Кров з носа.
Алекс, можеш сісти за руль? Шево.
Да, тут старий кров з носа пішло.
Звертається поліцейський департамент. До уваги громадян штату. Рухається важка техніка. Уступіть дорогу або зупиніться біля узбіччя.
Ну, блядь, що за долбоёб?
Я був би сильно здивований, якщо б хоч би один не знайшовся тут.
Звертається поліцейський департамент. До уваги громадян штату.
Перша ніженька притормози трішки.
Рухається важка техніка. Уступіть дорогу або зупиніться біля узбіччя.
Вообще такой вопрос получается, если едет колонна и чувак начинает, короче, тебя задолбать, по нем стрелять сразу можно или нет?
Ні, перше треба відкинути три мегафона, щоб він покинув колону.
То взагалі його за ПК можна відкидувати.
А потім після того можна йому тулити по колесах. Не по ньому, по колесах.
Нет, так я сейчас спрашиваю в целом. Там, если вдруг.
Ні, просто багато хто, типу, путає,
Мгм.
по чому можна тулити. Воно це не
Колеса з головою.
Там просто якось випадково, поняв, в голову залетить пуля.
Шальная.
Можна сказати, що стріляли в фари.
То на ходу якось.
Шальная.
Було ямки по ямку.
Колись на РП флай откинули. Блять. От надо було цьому їблану приїхати.
Тебе откинули?
Ні, мене не откинули. За що мене откидають?
До уваги громадян штату.
Де ви там? Ви вже ж тунель проїхали?
Звертається ФБР.
Угу.
Пересувається колона техніки.
Да.
Хорошо.
Негайно уступіть дорогу.
Щойно.
Провокація буде вважатись як акт агресії. Тому ми негайно застосуємо зброю.
Ну, марабунти на її любимому місці я не бачу. Поки.
Блять, йобаний дрифт.
Блять, ти так класно тепешнувся через нашу машину.
Сорі, мене щось, не знаю, совершенно світло включили, щось так нет пінгує, що піздець. Я ще, блядь, за руль сів, сука.
Перше перекриття чисто. Ну, перша зона перекриттів чиста.
Так, з нами така людинка, як Петруха Курук. Тута? Чи ні? Хто там не за рулем? Можете передивитись з НГшки?
Чи він тут з нами в гості?
Немає.
Друге перекриття теж чисте, немає перекриттів.
Угу.
В стейті нема.
Добре. Будь ласка, на поставки його не беріть. НГшка. Будете бачити, не беріть. Він в хелперку вже третій раз пише, як лівнути з фракції.
Хай купить.
Ну, типа, мені не треба, щоб зараз сталася поставка, типу, а він на коли перекриття лівнув з фракції і щось, блядь, почав із себе ісполняти.
Так, новини. Щоб цей може перейти сразу на іншу сторону, типа.
Та ні, ти що, так не можна.
Ні, ну так не можна, типа, але.
Ну, понятно, ну.
Але.
Короче, Василь, все чисто.
Мгм.
Очкую. Я ще раз, конечно, пролечу. Може, я сліпий і не побачу. Але я
Ну, на демці теж вроді дивився.
Ну, теж Степа дивився, но я нікого не бачу просто. Типа, ні марабунти, ну, тільки, ну, марабунти немає. Що бачу ось. Що, напевно, тоді на НГ полечу, щоб паливо не тратить на гвинтокрилі.
Ну що, можливо, ми це залутаємо?
Ну, неможливо, ми це залутаємо, тому що нема перекриттів.
Ой, сорі, сорі, сорі.
Може, вони зараз підтягнуться.
Ні, вони то це вже пізно, вони не зможуть згрупуватися настільки швидко.
Зможуть.
Можуть? Ну це якщо вони на дальнє перекриття приїдуть, то тоді можуть.
Ну, нам ще до моста їхати добре хвилину-дві.
Вони ще й впереді могли би стакнутися, поки ми говоримо.
Дивися, Льонь, як скаут працює? Скаут працює таким чином, що якщо ти береш вертик, ти летиш з колоною. Коли досягаєш певного місця, тобто, наприклад, закінчення тунелю, ти летиш скаутити, проскаучуєш всі місця. Якщо не бачиш перекриттів ніде, вертаєшся назад до колони і колоною типу продовжуєш рух до НГшки. Якщо бачиш перекриття, теж вертаєшся назад і сповіщаєш нам, що це, що там є перекриття. Не стоїш коло того. Так працює скаут на вертольоті.
Хорошо.
Супер. Просто це як мені адміни казали, щоб не було ніяких недорозумінь і щоб не було всякого такого, що там ми ще за 2 хвилини чи 3 хвилини доїдемо до того перекриття, а ти вже там в вертику 2 метри над ними зависаєш і чилиш, базариш з краймом. Ну, були і такі прецеденти, тому зависати над ними не стоїть. Типа, побачив, заєбісь, <clears throat> полетів до нас. Ми вже під'їжджаємо ближче до того перекриття. От тоді можеш дивитися, куди вони, і розказувати, куди вони що там роблять.
Ти що, тут кінець зони, чи там іще далі можуть перекривати? Ладно.
Певно, вже тут.
Хтось пропав?
Та полівали всі, тому що почули, що нема перекриття. Сенсу.
Ні, в мене ось з машинки хтось тепнувся.
А, я думав, ти про те, що.
Ми ще десь далі веземо чи роз'їжджаємося?
Не, по-моєму, це на НГ.
Певно, роз'їжджаємось. І якщо що, всім дякую за поставочку, що взяли участь.
Нема за що звертатися.
Не, ну спасибо в карман не положишь.
Чекай, ми ще не доїхали.
Та що ти думаєш, що тут уже статься може?
Ні, та тільки що чуть не перевернулась.
Хто, мотовозка?
Так.
Та вона перевертається назад.
А, вона встає, да?
Да.
Да-да-да.